Ну я, сука, після останнього разу, коли ти не можеш вийти, навіть постяти, виходиш і
Не накручуй себе, як Юра каже.
Та воно типа да, але ти просто не уявляєш, ти тільки ширинку і вже жужить, і вже над тобою.
А в Андріївці то саме, але тут багато своїх.
Вон, я не спорю, там 50 на 50 було свої і чужі, типа, бо через.
В Андріївці ти не розумієш, казав Курило, вийшов сяти, думав, сруся, привикли, що свої нас боку. <laughs> Нічого, каже.
Там просто посадка, вони якраз нею літають, типа, з цього.
З Андріївки.
З Курахова, з Андрій, ну, в Андріївку, Улакли, і вони все через ту посадку літали.
Ну, я понял. Ну і наші, і ті, понятно. Ми колись попадали з Макаром на Орлах таку штуку. То там наш пулеметчик по нас валив.
Все одно, в першу чергу маскування. Що там?
Новини переглядаємо, що це в світі робить.
Що ви всі сюди знову повиходили?
Ну, та, перекур. Перекур, як завжди. Що там з того всього буде, Бог його знає. От тут наш старший чоловік є теж, Віталік. Це ж у нас всіх самий старший. Теж несе службу.
Ти не обзивайся.
Я не обзиваюсь, чому? Я з повагою.
Я малолетсько. Вообще-то я малолетсько.
Ні, ну в душі так.
Ну я так думаю.
В душі всі. Що ж там рація пілікала? А, провірка.
PC.
Сильно би не мало літати, бо погода трошки така, да, що то туди, то сюди, не поймеш, де чия, де наша, де чужа.
Да, погода хуйова.
От, і сьогодні якось ще так, хоч погода сприяє, що більш-менш так тихше обстановка. Ну так, відносно.
Та там пише на екрані. Що це? В сторону. Яка вона?
Ти як останній раз намотуєш?
Що, виключаємо?
Все, пацики? Все? Включай.
Все, ну, ховаємо. Все. Все. Бачите, болото. Погодка така, звісно, не альо. Олег, тут треба якісь сходи робити. Буде, бля.
Які?
Плюс-плюс. Постріл! Постріл! Я думаю, що та. Все болото. Та хоч трохи.
По готовності один снаряд вогонь. Постріл! Да, плюс заряджайте.
Вогонь! Постріл!
Постріл, треба знову підносити.
Да, плюс. Ось я спочатку я стріляв по цьому. По бетеру. А тепер я стріляю по техніці. По машинці.
Повторіть координати.
Вогонь!
Постріл!
Недавно наповнили реби собі.
Не треба на вони скакати, не треба.
Сьогодні три тушонки з'їв. Ще їсти хоче. Ми зараз працюємо, прикриваємо наших побратимів з артилерії. Знищуємо дрони ворога. Найчастіше нам доводиться збивати ворожі FPV.
Угу.
Тут дуже їх багато. Інтенсивність така, цілодобово вони літають. Тільки не літають менше, якщо погода така нельотна для них. Тобто похмура, дощова. А так зранку до ночі і цілу ніч. Окрім дронів, збиваємо ще ланцети, молнії. Літають вони теж низько, але дуже тяжко збити їх. Ну, специфіка війни тут зараз та як йде війна артилерії і війна дронів.
Угу.
Дуже зараз ворога теж дуже багато FPV, ну і літальних апаратів дуже різних типів.
Коров бачили, курей, ну така свійська худоба, знаєте. Ну, люди повиїжджали скоренько, то полишалося. От. А так, ну, собак є багато, кутів теж. От навіть сюди до нас буває приходять, то ми там трошки їх підкормимо чимось. От. А от даже чути, чуєте, що десь то там, то там десь.
Мгм.
Ну, але ж бомблять кабами.
Бомблять.
А часто?
Ну, не кожен день, через день.
Кожен день через день?
Да.
Я так помічаю, що за день це може бути 5, 5, 4.
Може не бути, а може бути, що по 2-3 рази на день запускають. Ну, мінімум то два летить, то мінімум.
Як взагалі чути каб, як він летить, якщо це можна якось ізімітувати?
Ну, чути, ніби самоліт летить.
У нього реактивний двигун?
Ні. Ну, чути звук, гуде.
Чи він...
Ніби самоліт.
І під землею, я так розумію, то відчувається погрубіше, пожорсткіше.
Звісно.
У вас не було, до речі, контузій, пов'язаних із кабами?
Ні. Слава Богу, не було.
Останнім часом ми працюємо саме більше по піхоті противника. Піхота противника, вони видвигаються по дві, по три людини, збиваються в групки і потім висуваються на штурм нашої піхоти. І бувають такі моменти, що ми стріляємо, прям, ну, нам кажуть, що це дуже важливе вогневе завдання, бо якщо ми стрельнемо погано, тобі ж ближче до себе, то там вже будуть наші. Є навіть такі завдання, і я на своєму прикладі я роблю винос на 100 метрів завжди. Тобі ж мені треба, щоб я побачив, що він перелетів, а потім потрішки я краще доб'ю снаряд до противника, ніж, ну, попаду в своїх. Ну, для мене попасти в своїх це взагалі, ну, якось неприємлемо. Такого не має бути. Це похибка командира, в першу чергу. І, ну, ми досить ефективно працюємо на своєму напрямку. Як би там не було, але навіть якщо подивитися історію по Діпстейту, там буде видно, що ми працюємо. Протягом дня досить, ну, дивлячись для кого скільки багато. Для мене багато це навіть один. Ну, типу, я не переношу їх. Ну, я просто не йдуть до себе, так скажемо. Їм тут, ну, не раді.